Приємна новина, яка підтверджує, що коли українське ВПК робить, виробляє власну зброю, ми робимо свої дрони і виносимо таким чином російські тили, воно завжди робить дуже добре, набагато краще, ніж мірні тьорки делегації імені Андрія Єрмака. Отже, інформація за мотивами видання Reuters. Reuters описує, настільки Російська Федерація скоротила експорт дизельного палива до різних країн, з якими вона ним торгувала, після оцих успішних ударів українських сил оборони по нафтопереробним заводам. Отже, експорт постачання дизельного палива до Африки на тлі регулярних атак українських безпілотників впав майже двічі за останні півтора місяці. Також Російська Федерація дуже активно постачала ці продукти до Бразилії і теж знизилися всі ці постачання на 41%. Експорт у країни Південної Америки зупинився повністю. Перевалка дизеля з судна на судно в європейських країнах, таких як Греція, Португалія, Румунія, Італія, впала на 17%. Загальний морський експорт дизеля з російських портів скоротився на 15%. І експерти, яких опитало видання Reuters, вони якраз напряму сказали, що це через нанесення шкоди цим заводів ударами саме українських безпілотників. А самі росіяни кажуть: "Та ви що, да никогда, це просто у нас плановий ремонт на наших нафтопереробних заводах". Але тут видання Reuters навіть вказує, які ж заводики ми успішно покоцали. Мова йде про Рязанський, Саратовський, Сизранський і Волгоградський НПЗ. Тому слава нашим дронярам, і саме оце слабке місце Росії і російської економіки, завдяки якій вона збирає грошенята на війну проти України.